Доброго дня, це «Hromadske онлайн». Мене звати Анастасія Станкова. На студії вже є перший гість Олександр Банчук, експерт Центру політико-правових реформ. І говоримо ми про майбутню концепцію реформування Міністерства внутрішніх справ і міліції, зокрема. Про це заявив Арсен Аваков традиційно у Фейсбуці. Він про всі нові свої якісь ідеї заявляє у Фейсбуці. Зробив він спеціальний відеоролик, як це все буде виглядати. Ну, багато є і позитивів в коментарях, і взагалі зараз говорять експерти багато про позитивні зрушення в реформі Міністерства внутрішніх справ, але і багато є скептиків говорять про те, що чому саме перед виборами міністр взявся до реформування міліції. Ну, вперше там таке нововведення, що міліція почне називатись поліцією, як це було раніше в Росії. І пояснює міністр, що це такий рудимент радянської системи, міліція, поліція має зовсім інші функції захисту громадянських прав населення, захисту громадян, щоб не було якихось конфліктів, а також безпека і допомога громадянам. Ну, давайте подивимось спочатку, перед тим, як почати з вами розмови, ролик, який представив на розгляд громадськості міністр. Пропонує він всім долучатися до обговорення проекту. Зараз поговоримо про це детальніше, але спочатку подивимося, що пропонує Арсен Аваков.
Правоохоронна система України потребує негайних, докорінних змін. Міністерство внутрішніх справ разом з експертною громадською радою на чолі з Євгеном Захаровим пропонує реформу, яка перетворить місію МВС скарати та кришувати на служити та захищати. Міністерство стане органом, який формує і забезпечує державну політику у сферах правоохоронної діяльності, захисту конституційного ладу та територіальної оборони, міграційної діяльності, охорони державного кордону, цивільного захисту населення та пожежно-рятувальної справи. Буде чітке розмежування політичної функції, вона залишається за міністром внутрішніх справ, та професійної, закріплена за керівниками Національної поліції, Нацгвардії, прикордонної служби, міграційної служби, служби з надзвичайних ситуацій. Призначення і професійна діяльність керівників та працівників служб не залежатиме від зміни політичного керівництва держави. До нової структури МВС належатимуть Національна поліція, захист життя, здоров'я, майна громадян, профілактика та протидія правопорушенням, забезпечення охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху. Національна гвардія – військове формування з правоохоронними функціями, призначене для захисту та охорони життя, прав і свобод громадян, суспільства і держави від протиправних посягань. Державна міграційна служба, паспортно-реєстраційна діяльність та протидія нелегальної міграції. Державна служба з надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної і техногенної безпеки та ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. Державна прикордонна служба, захист та охорона державного кордону, забезпечення прикордонного контролю та пропуску через кордон.
Міліція є рудиментом радянської епохи і означає озброєне народне ополчення. Натомість поліція – це професійний державний правоохоронний орган, покликаний забезпечувати правопорядок, уникаючи каральних функцій. Створення національної поліції супроводжуватиметься скороченням, реорганізацією та поєднанням функцій окремих служб. Реалізація зазначених змін позбавить поліцію невластивих функцій, зменшить кількісний та поліпшить якісний склад поліції з урахуванням міжнародних стандартів, оптимізує грошові витрати на їхнє утримання та підвищить заробітну плату поліцейських. В населених пунктах функції Державної автомобільної інспекції та патрульної служби з охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху будуть об'єднані. ДАІ позбавиться функції реєстрації транспорту, видачі водійських посвідчень тощо, а здійснюватиме лише патрулювання національних автострад. Одночасно широко запроваджуватимуться різноманітні технічні засоби контролю за дорожнім рухом, що унеможливить корупційну складову в діяльності ДАІ. Дільничні інспектори виконуватимуть основну функцію поліції – профілактики правопорушень та дотримання правопорядку спільно з патрульною службою. На місцевому рівні буде створена муніципальна поліція, яка матиме подвійне підпорядкування органам місцевого самоврядування та МВС і виконуватиме виключно функції охорони порядку на вулицях міст і контролю за благоустроєм. Будуть ліквідовані всі спецпідрозділи. Натомість з'явиться один універсальний спецпідрозділ швидкого реагування на кшталт американського СВАТ. Обов'язкове маркування на всіх типах форменого одягу полегшить ідентифікацію працівників МВС. Реалізація принципу прозорості підкріплятиметься громадським контролем за діяльністю поліції, шляхом участі у проведенні службових розслідувань за фактами порушень з боку працівників поліції, доступністю до інформації про стан та результати розгляду поданих до поліції заяв. Впровадження електронного документообігу дасть змогу уникнути паперово-бюрократичної тяганини та корупції під час розгляду звернень громадян. Демілітаризація ОВС. У погонах залишаться лише працівники, що виконують практичні функції з протидії злочинності. Підбір та навчання кадрів здійснюватиметься прозоро на конкурсній основі з урахуванням думки громадськості та результатів тестування на детекторі брехні. Пріоритет буде надаватися громадянам, що пройшли строкову військову службу. Усі діючі працівники органів внутрішніх справ підлягатимуть тотальній переатестації. Демократичне суспільство має відчувати себе захищеним та мати довіру до правоохоронців. Негайна реформа, докорінна зміна, європейське майбутнє.
Ось такі реформи пропонує Міністерство внутрішніх справ на чолі з Арсеном Аваковим. Зараз перед виборами з'явився цей ролик. Я на це наголошую, тому що Арсен Аваков є одним із лідерів списку Народного фронту, тому, ну, зрозуміло, людина йде також в парламент і неможливо не згадувати про реформу міністерства без виборів все-таки. Ну, маємо це розуміти. Олександр Банчук, експерт Центру політико-правових реформ, політико-правового центру, перепрошую, каже, що ви ще в квітні пропонували цю реформу.
Да, ми всі, і навіть, можливо, більш радикальніші, як член експертної ради, який було першим презентовано відповідно проект концепції, і от відповідний відеоролик, було ще запропоновано і надіслано на узгодження в апарат Міністерства внутрішніх справ проект закону про поліцію, поліцейську діяльність, і він, знову ж ті всі речі, які зараз це презентуються, вони були там передбачені. Але в апараті, зрозуміло, міністр цим не займався, в апараті сидять ті ж самі генерали, там і полковники, і всі інші чиновники, які розуміють, прочитавши наш проект закону, зрозуміли, що їм після прийняття цього закону не буде що робити, да, в міністерстві, в центральному апараті. І вони там на максимально велику кількість зауважень надіслала нам. І далі міністр вирішив, тобто не працювати з проектом закону, а вирішив піти, я кажу, довшим шляхом через концепцію. Просто різниця в тому, що навіть якщо ця концепція, тому що відеоролик, він ґрунтується, мав би ґрунтуватися на тексті документу, проекті концепції. Навіть якщо вона буде схвалена урядом, парламентом, це не означає реформа, тому що це тільки це концепція, це намір реформування. А проект закону після його ухвалення, він повинен реалізовуватися, оце реформа. І тому ми з самого початку пішли іншим шляхом принциповим і, ну, не знайшли підтримки. Це одна із частин тільки експертної ради з реформування при МВС.
А чому не знайшли тоді підтримки?
І зараз ми не знаходимо підтримки, тому що, ну, очевидно, що навіть цю, на мій погляд, якщо би можна розглядати об'єктивні і суб'єктивні причини. Об'єктивні причини полягають в тому, що міністр весь цей час, скажімо, переважну більшість свого часу службово був в зоні АТО, і він, скажімо, хоч цим займався. Він вважав, що там є головнішим займатися, а не реформою. Тобто це я би назвав суб'єктивним елементом, об'єктивним.
Об'єктивно.
А суб'єктивним, тому що я думаю, що все ж таки є побоювання, що дуже радикально, да, і він не знав, чи він скільки часу він буде міністром, наприклад, коли було це в квітні, і почати, не закінчити, тоді залишиться пляма, що от почав щось робити, наламав дров, а далі кому це всім розбиратися. Да? Тобто, тому тут така, тому що насправді, ну, наш підхід громадськості, скажімо, нашої частини громадськості і експертного середовища полягає в тому, що насправді не потрібно модифікувати нинішню систему міліції. Просто потрібно відкласти в сторону, забути її і починати знову будувати.
З нуля, фактично.
Да. Так.
А що має бути взагалі з міліціонерами всіма? Зараз дуже, насправді, велика проблема, ми всі це знаємо, як в зоні АТО, так і поза нею. Так, що міліціонери, які десь на Донбасі працювали, вони або перейшли на схід, на бік ЛНР, ДНР, так, або їм зараз не довіряють там працювати, до інших міліціонерів є купа питань.
Угу. Да. Угу.
Ну і взагалі, якщо говорити про бійців, то міліціонерів вони там на другому місці стоять, міліціонери після <laughs> бойовиків ЛНР, ДНР, проти яких вони виступають.
Угу. Угу.
Як це змінити? Як зробити так, щоб міліціонер, як в Європі, був людиною, до якої громадянин тої країни чи іноземець міг звернутися за допомогою реально?
Ну, для цього потрібно зробити реформу. Але якщо, я думаю, що тут важливо, щоб таку річ, я думаю, зробити при реформі. Потрібно дати доступ людям, які хочуть працювати, навіть не маючи освіти, відповідної відомчої нашої освіти в університеті чи інституті внутрішніх справ, відкрити їм доступ. І це, наприклад, один із хороших, скажімо, кадрових резервів можуть бути це добровольці, да? Тобто, які є або повернулися, тобто ми не знаємо, вони можуть тим бути кадровим резервом, які можуть стати майбутніми поліцейськими. Да? Тобто, тому що вони є патріотичні, ну, тому що просто так туди би люди не пішли, і це саме головне наразі. Да? Тобто, а якщо вони патріотичні, в цій ситуації означає, вони ж не за гроші пішли, ну, переважна більшість, 99% не за гроші пішли воювати, це означає, що для них, наприклад, якщо вони будуть навіть більш-менш таку ж саму зарплату отримувати, як отримали в зоні АТО, і будуть в мирних умовах, відповідно, в своєму селі, селищі чи місті виконувати функцію поліцейського, і це нормально.
Угу.
Тобто це той кадровий резерв. Але, знову ж, для цього потрібно новим законом або новим регулюванням відкрити їм доступ, щоб вони могли стати як і рядовим складом відповідно поліції, так, можливо, і начальницьким, без спеціальної освіти. Тобто, але знову ж, для цього потрібні зміни, і це можливо зробити.
А як, але найголовніша проблема всієї структури МВС, ми прекрасно це знаємо, це корупція. Це те, що за гроші можна вирішити, в принципі, будь-яке питання, і будь-яке твоє порушення може перестати бути порушенням за гроші.
Угу. Так.
Ну, що допоможе це вирішити?
Тут кілька речей, я думаю, що потрібно дивитися на інші ініціативи, які є. Я думаю, якщо ми говоримо про, скажімо, високу корупцію, яка в тому числі є в системі МВС, яка починається з центрального апарату, там з генеральських, там рівня полковників, підполковників, то тут мала би значення ухвалення закону про Національне антикорупційне бюро, про яке вже говорили, що його не внесли в порядок денний, але від нас вимагає ухвалення його Міжнародний валютний фонд.
Угу. І президент також каже, що
Ні, ну але а чому вони всі вимагають? Бо Міжнародний валютний фонд вклав це в одну із пунктів подальшого надання подальших траншів, да?
надання кредиту.
Тобто ухвалення закону про антикорупційний орган. Да? Тобто це ми говоримо про то, якщо у нас буде належний контроль за високопосадовою, да, там, скажімо, доброчесністю в сфері внутрішніх справ, це означає, що ми, скажімо, тоді підлеглі не будуть мати такого, скажімо, за усвідомлення, що їм не потрібно в Київ чи в область возити гроші, да? Тому що збирати з людей і возити як дань за те, що вони перебувають на цій службі.
Угу.
Інша річ, на мій погляд, дуже важлива, і це також, до речі, є в цьому відеоролику, це створення місцевої поліції. Тому що наразі фактично хто працює, там будь-який дільничний інспектор, який там повинен бути в кожному мікрорайоні, селі, селищі, чи той, хто є патрульним, йому все одно, яке до нього відношення жителів, де він працює, з ким він працює. Тому що у нього один керівник – це його начальник районного управління, а для начальника районного управління обласного і аж до Києва. І ось створення місцевої поліції, як це відбулося, наприклад, в Чехії, в одній з східноєвропейських країн, в 90-му році вони відновили, прийняли закон, прийняли закон про поліцію громад, вона у них називається. І воно може, тобто, коли контакт це є, щоб забезпечити знову ж прозорість. А де прозорість, там менше можливості корупції.
Олександре, чи правильно я розумію, що це як от в цьому законі про особливий статус Донбасу, так, де міліція, ці народні дружини міліції підпорядковуються місцевій владі.
Угу.
Так само і в нас хочуть зробити. Ну, ми вже розділяємо, це неправильно. Насправді, ні, не про це йдеться. Я маю на увазі, що правильно я розумію, що місцева поліція буде все ж таки керуватися чи буде підпорядкована місцевій владі і місцевій громаді.
Угу. Тут потрібно ось що розуміти. Якщо виключно читати закон про особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей, така повна назва цього закону, то там визначено, що начальник міліції, він повинен бути погодженим відповідним органом місцевого самоврядування.
Угу. Угу. Так.
Це там сільська села, там районна рада там і так далі.
Власне.
Але питання все в тому, що у нас орган внутрішніх справ на місцях, він всім займається від патрулювання, дільничні інспектора і розслідування злочинів від ДАІ. Це все під начальником. І це потрібно буде погоджувати, фактично погоджувати особу, яка відповідає за всі питання безпеки.
Угу.
В нашому підході, те, що ми бачимо в інших східноєвропейських країнах, не місцева поліція, наприклад, не повинна займатися розслідуванням, тому що це державна функція. Місцева поліція повинна займатися, в нашому розумінні, тільки питання, і їй повинні відійти служби дільничних інспекторів і патрульно-постова служба, тобто от яка, да, патруль, який на вулиці, от оце повинно бути функцією громад, і так повинно, скажімо, і це повинна в кожній громаді, майбутній, там, після адміністративно-територіальної реформи, бути місцева поліція.
Угу.
Але розслідування – це не питання громад, тому що правила розслідування, затримання осіб, там, проведення слідчих дій повинні бути на всій території однакові. Ми не можемо, залежно, якщо у нас буде там 1000 місцевих поліцій, що у нас фактично, ну ми такі, у нас будуть 1000 особливостей кримінальних розслідувань, такого не повинно бути.
Угу.
І в цьому є різниця, тобто, що там пропонується, що начальник буде за все, і що ми, бо ми знову ж пропонуємо, щоби, наприклад, належний все-таки державний контроль, не виключно призначили начальника, і все, він вже там цар і Бог буде по місцевій поліції. Контроль через те, що при призначенні керівника місцевої поліції, кожного поліцейського місцевої поліції повинна бути прозора процедура в відповідної комісії, і членами комісії повинні бути також представники з центру. Це членами комісії буде представник від призначений міністр внутрішніх справ, наприклад, омбудсменом, з'їздом адвокатів. Да? Тобто і також членами комісії повинні бути члени обрані відповідно місцевою радою, щоб і ця комісія як відбором і конкурсом на будь-які посади місцевої поліції, так і повинна розглядати дисциплінарні скарги на якісь порушення з боку як керівника, так і інших поліцейських.
Угу.
Ось у цьому є різниця, на мій погляд, тому, що передбачено цим законом і, можливо, буде в окремих регіонах Донбасу, і те, що ми пропонуємо. Але я би хотів сказати по місцевій поліції, ви мене не можете зупинити, <laughs> але да, що ролику є створення місцевої поліції, а в концепції, вже тексті концепції, який передано від міністерства в уряд, в одній з редакцій, от останніх, вони жодного слова про місцеву поліцію не згадують.
Ні-ні-ні, говоріть. Угу. Чому?
Знову ж, тому що ролик зроблений, це красиво, але документи пишуть в апараті ті ж самі чиновники. А для чиновників апарату МВС це означає, що якщо ми створюємо місцеву поліцію, у нас менший бюджет, у нас менше об'єктів, які ми контролюємо.
А бюджет, до речі, це буде місцева поліція, це буде в місцевому бюджеті.
Ми не знаємо, як буде, ми хочемо, щоб це було, я хотів би, але тут важливо, що наша позиція, виходячи знову ж з досвіду інших схожих східноєвропейських країн, показує, що ми хочемо, якщо створювати повноцінну місцеву поліцію, то це тільки після адміністративно-територіальної реформи, де громада буде щонайменше, не менше, одна громада 10 тисяч населення, Це щонайменше.
Правильно.
І яка буде повністю забезпечена за рахунок зібраних податків. От тільки тоді ми можемо визнати, що ця функція забезпечення правопорядку – це функція громад. Держава сюди не вмішується. Держава тільки буде в тому випадку, якщо вчинено злочин і потрібно затримати особу. Ось оце розділення повинно бути.
Я вас хочу також запитати про Нацгвардію і про зараз добровольчі батальйони, які є в складі цієї Нацгвардії або в складі структури МВС.
Угу.
Що буде з ними, з цією реформою? Чи ці люди повернуться назад додому, чи куди вони там повернуться, бо є люди, які є уродженцями Донбасу, тих територій, які зараз окуповані.
Угу. Так.
Тобто, що буде з ними, чи буде в них якась компенсація, чи будуть, і взагалі, де буде Нацгвардія в цій структурі МВС?
Угу.
Вона буде до неї належати, не буде?
Угу. Тут потрібно таким чином прояснити ситуацію, що зараз є Нацгвардія, в якій є наразі близько 37 тисяч осіб є в особовому складі Нацгвардії, але по закону може бути до 60 тисяч. По новому закону про Національну гвардію може бути до 60 тисяч.
Так, до
Добровольчі батальйони, здебільшого, крім батальйону «Айдар», вони є, вважаються, вони створені наказом міністра внутрішніх справ, і вони вважаються, що в кожному регіоні, в кожній області вони створені, і це є спецпідрозділ, ніби міліції, як Беркут, оборони.
територіальної оборони.
Так. І тут, насправді, концепція про це жодного слова не говорить, ні в відеоролику ми цього не знайшли. Що буде на мій...
Є там про територіальну оборону, є кілька слів, як здається.
Можливо, але я не сконцентрував. Але в тексті концепції, в будь-якому випадку, в тексті концепції про це нічого не говориться. На мій погляд, що логічно може бути таким чином, що якщо у нас ситуація зараз от залишається, як є, да, статус-кво, та.
Я просто... Оновлене МВС займатиметься правоохоронною діяльністю, захистом конституційного ладу та теробороною, міграційною діяльністю, охороною держкордону, рятувальною справою.
Угу. Угу. Тероборона, це мається на увазі, що вони хочуть залишати надалі в себе Національну гвардію.
Ага.
Ось, оце, так.
Тобто про оці от територіальні мається.
І тому, да, я думаю, що це формулювання якраз говорить про чому вони хочуть теробороною займатися. І фактично, тобто шляхи два є. Якщо ми хочемо якісь зміни в цій сфері, що ці всі батальйони повинні стати частиною Національної гвардії, а хто ті особи, які не захочуть бути, вони, знову ж, як я вже говорив з самого початку, можуть бути кадровим резервом для майбутньої поліції.
Угу.
Але насправді ми щоб розуміли, що просто існування нинішньої Нацгвардії, раніше внутрішніх військ в структурі МВС, це насправді, ну, неприродній стан речей. Насправді найкраще було би цей підрозділ воєнізований, на мій погляд, передати в структуру Міністерства оборони і, можливо, об'єднати його функції з прикордонною службою, як я вам говорив, і щоб вони займалися і питанням, в тому числі територіальної оборони, і оборони, а не охорони державного кордону. Тобто, щоб одна оця структура виконувала ці функції, як територіальної оборони, так і оборони кордону. І щоб це в одній структурі, тому що фактично ми бачимо навіть зараз при нинішній ситуації певне дублювання є функцій, що робить Національна гвардія і що робить прикордонна служба. Тобто де...
Вони фактично разом зараз обороняють кордон.
Да, тобто, а чому не можна їх об'єднати, щоб було одне постачання їхнє, одне командування? Тобто, фактично, ну, різниці в цьому немає. Ми просто, знову ж, якщо ми хочемо оптимізувати структуру, а це означає оптимізація коштів для того, щоб їх в інше русло, да, їх направити, да, то це було б оптимальним рішенням.
Направити. Але ви говорите, що варто систему взагалі будувати з нуля. Як це виглядатиме? Варто звільнити всіх тих працівників міліції?
Воно, тобто, так як ми передбачаємо в законопроекті, і, ну, так ми логічно це бачимо, що ми не, в нинішній ситуації ми не можемо поступити як Грузія в 2005-му, коли за одну ніч там 15 тисяч колишніх даїшників було звільнення там за одну ніч чи за тиждень, тому що в нинішніх умовах це буде, ну, це повний бардак буде, пробачте за непарламентський вираз.
Угу. Угу.
Але тут потрібно, я думаю, так, і законопроект передбачає, що закон повинен набирати чинність, новий закон, який передбачатиме нову структуру, з певної дати, наприклад, 1 січня 2016 року. Але за певний період, за рік, по новій процедурі відкритій, з детектором брехні, як визначено, всі, хто бажають, в тому числі нинішні міліціонери, повинні пройти.
Угу. І міліціонери.
Проходять, вони визначають посаду, тому що вони пройшли конкурсний відбір, і з першого числа вони вже готові, там їм закуповуються форми, вони готові, вже виходять на вулиці, вони здійснюють свої функції. Тобто таким чином, ну, тобто це такий природній був би і правильний, найбільш правильний крок щодо реформування.
Угу. Але от є створена уже 4 квітня оця от експертна рада, так, яку очолює відомий всім нам Євген Захаров, голова Хельсінської групи, і ви там є, голова Хельсінської правозахисної спілки, харківський правозахисник відомий, ось його фотографія тут.
Так. Бачите, і я десь там є, на фото десь далеко, да? Так. Так.
Так, вас не бачу.
А ось там далі.
От оце бачу.
Ні, та, оце ось. Бачите, я сумно так на нього дивлюсь.
<laughs> От наскільки ця експертна рада, ну, наскільки з експертною радою міністрів взагалі МВС рахується, наскільки дослухається?
Якщо дивитися по результатах, то не дуже. <laughs> Тому що, знову ж, ми не можемо кожного разу, тобто у нас достатня кількість зустрічей. Тобто, якщо взяти від от 4 квітня до нинішнього часу, тобто у нас фактично, я думаю, що кожні 3 тижні, ну, або кожного місяця засідання відбувалося, тобто з міністром. А крім того, були і такі зустрічі, але з апаратом міністерства. І фактично ми можемо зараз сказати, що в нас є хоча б приблизних результати тільки два, це дуже мало. Один – це проект концепції, це зовсім, да, то, що готувалося от під головуванням Євгена Юхимовича Захарова.
Угу.
І друге – це рішення про проведення експерименту по реформі в Львівській області.
Угу.
Тобто там є певні інноваційні речі, хочуть протестувати у Львівській області, тобто щодо і там структури, наприклад, райвідділів міліції майбутніх, і обласних управлінь міліції, і щодо об'єднання ДАІ з патрульною службою в єдину патрульно-постову службу. Тобто ось такі речі там передбачаються, і відповідним бо є наказ про порядок в реалізації. Але насправді це дуже мало. Чому? Знову ж, бо ми в кінці квітня, у нас вже був, оскільки ми раніше трішки працювали, у нас вже був проект закону, і ми звернулися, і на кожній зустрічі я міністру говорю, що у нас є проект закону, візьміть його, чому ми концепцію, ми починаємо з концепції, якщо можна з проектом нашим закону замінити концепцію. Ну, в силу, як я вже казав, об'єктивних, суб'єктивних причин цього не відбулося.
Угу. І останнє питання, насправді найважливіше, скільки коштуватиме реформа МВС українців?
<laughs> Я таким чином, може, відповім, що її непроведення буде багато чого коштувати. Але того бюджету, який є наразі в Міністерстві внутрішніх справ, достатньо в межах виділеного бюджету, достатньо, на мій погляд, для того, щоб зробити у нас європейську структуру поліції і Міністерства внутрішніх справ. Через те, що ми...
Про які суми йдеться?
Бюджет Міністерства внутрішніх справ, якщо не помиляюсь, там близько останнім часом близько 10 мільярдів гривень в рік. Тобто кожного року, якщо це буде, і в нас буде зменшено і оптимізовано структуру, вивільнена велика кількість людей, і вже вивільнена вона. Ви подивіться, в Криму при централізованій системі, де без місцевої поліції, ніби весь набір мав бути якісний, централізований. У нас фактично 12 тисяч зрадників, 12 тисяч міліціонерів, які присягали українському народу, вони зрадники. А на Донбасі скільки? Да? Тобто і це теж, ми також це використовуємо в дискусіях з апаратом, коли кажуть, ні, місцева поліція, це буде в кожен князьок собі буде в селищі, селі буде мати свою армію. Потрібно залишати централізовану. Ми ці приклади проводимо. Що вам дало централізована ваша система? А нічого не дала, тому що вона <clears throat> наскрізно корумпована.
Угу. Але все ж таки, от маємо такий бюджет, можна потрохи впроваджувати з тим, що в нас відбувається війна на Сході, тому що це таки війна.
Угу.
Це можна зараз впроваджувати? Ви говорите, що так, не можна як зробити, як в Грузії в 2005-му, коли даїшників звільнили за ніч, зрозуміло.
Так. Угу.
Не можна так само звільнити міліціонерів, але наскільки можна впроваджувати при такій ситуації, яка в нас є?
На територіях, де не ведуться бойові дії, абсолютно спокійно, і тому що, наприклад, один із експериментів, який був з міліцією, ну, він призупинений, це те, що призначення начальників обласних управлінь внутрішніх справ.
Спокійно можна.
Передбачено законодавством, що це просто наказ міністра виходить, але міністр пішов на такий скажімо, експеримент, і конкурсну комісію також для призначення начальника, де була позиція громадськість могла висувати своїх кандидатів. Тобто, і це, ну, тобто, абсолютно це не заважало, були активні бойові дії, а тут у Львівській області обирають начальника обласного управління внутрішніх справ і за допомогою конкурсу, за допомогою обговорення відкритого, да, прозорого і публічного, я би ще назвав цей принцип, і пропонували міністру, і міністр його призначив, і в інших регіонах таким самим чином призначено. Тому і таким самим чином ми можемо говорити не тільки про цей елемент призначення начальника обласного управління, а призначення всіх поліцейських. За такою самою схемою можна це здійснити, цю процедуру.
А наскільки буде тиск громади, ну, впливати на це? Там у нас зараз дуже популярні всякі треш-бакет челенджі. Перед цим багато і представники того самого правого сектору, і інших організацій були проти певних міліціонерів на керівних позиціях в областях.
От для цього... От тому, що начальник, чому це відбувається? Начальник обласного управління внутрішніх справ, він має мега-колосальну владу. Створення місцевої поліції якраз і забирає ту частину, а це означає, що фактично буде означати, який сенс, наприклад, впливати на начальника обласного управління внутрішніх справ, якщо, наприклад, справи там будуть по корупції якісь розглядатися тільки управлінням, яке в Києві, антикорупційним бюром, а інша справа, тобто де така деконцентрація сил, вона і от саме головна, я думаю, один із принципів навіть в сфері Міністерства внутрішніх справ, що не потрібно концентрувати все на одну особу, там начальник обласного управління внутрішніх справ чи міністр внутрішніх справ.
Забираю в нього цю владу.
Потрібно максимально деконцентровувати, на мій погляд, і тоді це може спрацьовувати система. І от місцева поліція – це один із механізмів, як оцю деконцентрацію робити.
Дуже дякуємо вам.